Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Чим більше мобілізує Путін, тим більше змушені ми. У нас з вами немає вибору. Ми маємо воювати за свою землю і за своє життя, життя наших рідних. Перше, пріоритетом для Путіна залишається вихід на межі Луганської і Донецької областей. Це єдина ціль СВО, при досягненні якої можна говорити про успіх і починати переговори. Я думаю, що сьогоднішня стратегія Кремля полягає в наступному: вихід на межі, організація потужної оборони, відбиття нашого контрнаступу, переговори і збереження завоювань. Друге, основними напрямами наступу росіян будуть Лиман, Куп'янськ, Вугледар та Авдіївка. Окупантам треба повернутись до Лиману для здійснення просування на Слов'янськ. Тому російський контрнаступ під Кремінною буде в пріоритеті. Куп'янськ – важливий транспортний вузол. На фоні можливого отримання нами ракет дальністю 160 км для окупантів важливо звільнити дороги постачання для військ. Вугледар і Авдіївка – частина давньої задачі Путіна по відсуненню наших військ від Донецька та зменшення загрози прориву на Маріуполь. Третє, контрнаступи в інших місцях будуть виключно імітацією. Нагадую, що для будь-якого наступу треба сформувати перевагу 1 до 3. Зробити це по всьому периметру від Києва до Запоріжжя у росіян не вистачить сил, поки армія не стане мінімум 3-5 мільйонів солдат, і ще й оснащена повністю технікою, як на початку війни. Четверте, Бахмут продовжує виконувати функцію вимотування російських військ. Ціна велика, але і втрати окупантів гігантські. Ситуація повторюється, як із Сєвєродонецьком. Місто не виконувало стратегічної ролі, але вимотало російські війська і запаси так, що їм по факту довелось робити додаткову мобілізацію. Ще раз, Бахмут має вимотати ворога. Втримування міста з іншими цілями не має змісту. П'яте, вали. Якщо під Сєвєродонецьком окупанти застосували вогневий вал, то зараз застосовують м'ясний. Але як і в першому випадку, так і зараз успіх буде піровий. Велика заплачена ціна за малі здобутки. По факту, після захоплення Сєвєродонецька в окупантів розпочалося падіння артилерійських запасів. Після Бахмута у росіян почнуться і проблеми з м'ясом. І це ще поки не факт, що вони його візьмуть. Шосте, ракети на 160 і на 300 кілометрів сьогодні найважливіше, що ми можемо отримати. Виключно цими ракетами можна було б вже зупинити контрнаступ окупантів. Винесення тилових баз зупинить надовго просування РОВ. Захід все нам дає, але продовжує давати невчасно. Отримання цих ракет минулого тижня кардинально змінило б ситуацію на фронті. Отримання через місяць – місяць наших втрат. Сьоме, наша мобілізація триває, путінська теж. Це означає, що більшості з нас доведеться воювати. Нам для нашого контрнаступу теж треба сформувати перевагу 1 до 3. Чим більше мобілізує Путін, тим більше змушені ми. У нас з вами немає вибору. Ми маємо воювати за свою землю і за своє життя, життя наших рідних. Не чекайте, що вас це омине, готуйтесь. Все буде добре, ми переможемо тільки якщо будемо єдині. Танки їдуть, ракети їдуть, літаки будуть. І думаю, навіть підводні човни. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.